Дякую, дякую вам, мої підписники. За тридцять переглядів, за тридцять підписок. Вам дякую. Без вас би не було мого каналу. Без вас би не було тих самих тридцяти підписок. Ви багато чого без мене знали. І ці підписки це ви. Ви. Це ви. І я вам за це дуже дякую. Я планую вам показати своє лице. Так, вам не почув своє лице. Останній раз, як я показував своє лице, було десь у двадцятому році. У Лошині канал, це було саме моє перше відео. Так, та я був ще малий, сім-шість років було малий, одним словом. Але зараз я вже старший. Так, такі в мене плюси, я старший. Я вже розумніший. Я хоч надіюсь, вам сподобалося це відео. І надіюсь, ви пам'ятаєте мій дог... до... наш договір п'ятдесят підписок, і я покажу вам себе. А з вами завжди був я, Wladyslaw. Оформлюйте підписку і лайк. А з вами завжди був я. Всім па-па-па-па!